Хмельниччина жнивує, до битви за врожай долучилися усі райони, от тільки не усі працюють на повну. Летичівський і Старосинявський мають низьку врожайність, а у Славутському і Дунаєвецькому найнижчі зарплати в галузі. Їхній середній рівень не дотягує до двох тисяч гривень. Поля Віньковецького і Деражнянського районів рясніють бур'янами.
Коли їдеш по полях, по тих населених пунктах, де сама глубинка, ячмінь переростає бур'янами. Ми пішли обманним путем, обманули самі себе, обманули ту культуру і тепер маємо результат. А де буде урожайність, де буде вал зерна? Це стосується Віньковецького району, це стосується Деражнянського району, це стосується Летичівського району, це стосується Старої Синяви, де я їздив. І особливо там, де йдуть сьогодні інвестори, проводять жнива, обмолот, зважують зерно не там в населеному пункті, а зважують зерно в Барському районі, в Вендичанах, а після того тільки дають вал і урожайність. Шановні, я всіх застерігаю. Там, де поля збираються, де працює техніка, вал зерна повинен враховуватися в тому районі, де вони працюють.
Одне з ключових питань всеукраїнського селектору – цінова політика на зерно. У світі, в Україні цього року очікують найвищий вал зерна – усього близько двох мільярдів тонн. Тож конкуренція на ринках зашкалює, звідси і зниження цін. Тим часом в уряді запевняють, що на український ринок зерна це суттєво не вплине. Що ж до Хмельниччини, то обласних посадовців більше турбує ціна на молоко від населення. У Славутському районі вона нижча від двох гривень за літр.
І я вам даю термін. Сутки двоє, щоб ви виправили дану ситуацію.
Далі у порядку денному стан сільськогосподарської техніки. Комбайни Хмельниччини у стовідсотковій бойовій готовності. Якщо наявної техніки не вистачить, як завжди, позичатимуть у південних областей. Більше того, незабаром у нас має відкритися єдиний в Україні об'єднаний парк спецтехніки.
Обласна М Т С створена сьогодні, можна сказати, одна в державі, такого ще не було. Я думаю, що треба її, щоб вона працювала і мала обсяг тих робіт, де має працювати техніка.
Урядовці моніторили і санітарно-епізоотичну ситуацію у державі з огляду на те, що у сусідніх Росії і Білорусі зафіксовані спалахи африканської чуми свиней і ящур. Також у Мінагрополітиці цікавилися питаннями погашення зарплатних боргів в галузі, який складає двадцять чотири мільйони гривень. Хмельниччини у списках злісних неплатників немає. Акцентували також на жорсткому дотриманні протипожежних норм під час збирання врожаю. Головне завдання від обласного керівництва – активізація усіх наявних сільськогосподарських сил і недопущення недопрацювань на місцях. На кону три мільйони тонн зерна і престиж Хмельниччини як потужного агрорегіону. Юлія Стафурова, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.